30 Красножон Богдан. Ярослав Стельмах. Нахаба. Скінчилися раз уроки, а вчителька наша і каже: Сашко Лісовий захворів. Хто піде його провідати? Я, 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 посхоплювались усі. Якщо ви в нього так кричати будете, каже вчителька, то краще вже нікому не йти. Хворому потрібен спокій. Дивіться, щоб він не вставав з ліжка. Розважте його, як зумієте. Може, й нагодувати доведеться. Приходимо ми, лежить Сашко, горло замотане, книжку читає. От добре, зраділа його мама, та й каже: у мене саме обідня перерва кінчається. Там на кухні доварюється суп. Ви через 10 хвилин його зніміть, хлопця мого нагодуйте, а я побігла. Ну що, питаємо ми в Сашка, нудно тобі лежать? Та ні, отказує, зовсім не нудно. Я от книжку читаю, а ви знаєте, вона така цікава. Але ми вирішили, що це він так із вічливості. Спробуй но сам один пролежати весь день. Нічого, підбадьорюємо. Ми тобі з Митьком заспіваємо. Стали ми посеред кімнати, відкашлялись і давай співати. Співали, співали, аж захрипли. Ну що, питаємо, повеселішало тобі? А вже ж повеселішало, Наталка за нього відповідає. Так фальшивити, то краще вже зовсім мовчати і без ваших концертів обійдеться. Правда ж, Сашку? Сашко промовчав, але ми знали, що це він так промовчав, щоб не завдавати нам клопоту. Але про які клопоти може йти мова, коли товариш хворий? А давай, Митько каже, ми йому наш сюрприз відкриємо. А давай. І стали ми тут майстровський танок виконувати, який на святковий вечір готували. Підспівуємо собі в долоні, в такт плещемо, підборами по паркету. Ух, розчервоніли собою, вхекались, але стараємось для хворого ж товариша. Чуємо дзвоник у двері. Наталка побігла відчиняти. Вривається в кімнату дядько якийсь у халаті. Це що за неподобство, кричить. Я поверхом нижче живу. Ви тут казна що творите? Тупаєте по голові вже цілу годину.
Ми почали пояснювати, що прийшли провідати хворого товариша. А він: нічого собі хворий, таке витримати, здоров'я як у слона треба мати. Прочитайте йому краще книжку якусь цікаву. Ми сказали, що він і сам собі читає, ну от придумайте щось інше, сказав дядько і пішов. Сашко забився під стіну, і ми зрозуміли, йому цей дядько теж не сподобався. Ось, крикнув я радісно, так у тебе ж магнітофон є. Чого ж ти мовчав? Я натиснув вмикач, а з кімнати гукає Митько. Зроби голосніше, воно коли голосно, завжди веселіше. Та раптом Наталка стала до чогось принюхуватися і прожогом з кімнати вбігає за мить. Ой, кричить, суп увесь википів і вже згорів. Підходимо ми, дивимося і справді бачимо, щось темне-темне на самому дні залишилось і пахне зовсім не так, як суп. Ми туди на всякий випадок води долили, але смак в нього виявився набагато гіршим, ніж запах. Треба ж чимось нагодувати Сашка, сказав я, і стали ми шукати якусь їжу. Цукор знайшли, а чай шукали, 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 шукали. Ну ніде його нема. Яка різниця, каже Митько, з заваркою чи без, однаково вода і так вип'є. Налили ми в склянку води, додали туди цукру, підносимо Сашкові. Пий, сьорбнув він трохи. Не хочу, каже, голова болить. Це в нього від голоду, здогадався я. А давай ми тобі зараз усі втрьох картопельки почистимо. Ти яку любиш, смажену чи варену? А щоб ти поки не нудьгував, включимо магнітофон. Не хочу, він нам якось дивно відповідає. Може, заспівати ще разочок? Не треба. Може, затанцювати? Нам не важко. Тут Сашко як затруситься. Не треба, кричить, мені ваших танців і співів не треба. Лежала собі людина і горя не знала. Тут ви прийшли, у мене і так уже температура піднялась. Я тепер іще, мабуть, місяць лежати буду. Цього ви хотіли? Цього? Тепер ми таки почали, зрозуміли, чого він хоче, почали вдягатись. Ну ти таке бачив, мовив Митько вже на дворі. Друзі прийшли до нього, ні шкодуючи ні сил, ні часу, провідати його, щоб йому сумно не було. А він нас після цього, можна сказати, з дому виганяє. Не буду його більше провідати, хай собі книжки читає. Нахаба, та й годі.